У Лубенському районі близько тринадцятої години двадцять шостого вересня стався вибух газу. Першим про це повідомляв у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. На відео із соцмереж було видно чорний дим та високе полум'я.
Спочатку був невеликий такий як взрыв, а потім величезний стовп, ну і вогонь. Я якось одразу загадав, що десь там в Пісках, тому що не заправка, бо для заправки якби дуже слабо. А як для цього, я так і зрозумів, що десь, десь в тому районі.
Ця ділянка належить товариству з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України». У компанії повідомили офіційну позицію щодо ситуації. Розгерметизація сталася на резервній лінії магістрального газопроводу. Газ для споживачів постачають за основним маршрутом, тому обмежень чи відключень немає. Пошкоджену ділянку локалізували і ведуть аварійно-відновлювальні роботи. Причини аварії має з'ясувати спеціальна комісія, яку створили на товаристві.
Коли рятувальники прибули на місце, вони приступили до гасіння пожежі. Саме це була пожежа сухої рослинності. Вже о чотирнадцятій тридцять п'ять пожежу було повністю ліквідовано. Наразі наші рятувальники перебувають на місці події, забезпечують пожежну безпеку. Горіння не відбувається, лише з одної сторони труби вигорають залишки газу, це невеличке таке горіння, воно під контролем, загрози населенню воно не становить. Тобто все під контролем. На даний час задіяно у нас шість одиниць техніки, тридцять чоловік особового складу.
Нині загрози найближчим населеним пунктам немає. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ України. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.